В Житомирі вшанували пам'ять партизанів. Рада ветеранів Житомирського прикордонного загону разом з учнями міської гімназії номер три провели відкритий урок мужності, присвячений ватажкові партизанського загону Михайлу Наумову. Участь у заході взяли військові, прикордонники та учні шкіл Житомира. Присутні хвилиною мовчання згадали тих, хто загинув в боях за перемогу у Великій Вітчизняній війні. В'ячеслав Позовіков, голова Ради ветеранів Житомирського прикордонного загону, розповів про видатних бійців, зокрема про подвиг лейтенанта Сінокопа, який кинувся під танки і зупинив їх, але і сьогодні пам'ятника для героя немає.
Погибну за родину, но живым врагу не сдамся. двадцать шестого ноль шестого сорок первого. Это його клятва. Знайшли цю клятву лейтенанта Сінокопа після його загибелі. І немає пам'ятного знака. Я думаю, що ми встановимо його. Тому що подвиг таких людей, які захищали батьківщину, повинен бути вшанований.
Ліна Волошина, учениця восьмого А класу, каже, що не може уявити день дев'ятого травня по-іншому, якби наші не виграли цю війну.
Мені дуже подобається свято дев'ятого травня, тому що в цей, в цей день е, наші, наші співвітчизники перемогли е, на цій війні е, і так, таким чином завоювали для нас мир е, і злагоду. Е, тепер щорічно ми святкуємо це свято. Для мене це, мабуть, чи не найкраще свято, яке є.
Під час заходу кращих молодих спортсменів, які взяли участь у юнацькій спартакіаді, приуроченій до Дня перемоги, нагородили грамотами та медалями. Крім того, представники двадцяти семи шкіл Житомира отримали диски з необхідними матеріалами, аби взяти участь у традиційній телерадіоестафеті, яка була започаткована у дві тисячі десятому році.